З новим днем України, з новим днем українці. Audi A7 Sportback, 2011 рік, автомобіль мого клієнта, трьохлітровий дизель. З 2019 року пригнана в Україну в його власності. Сьогодні на продажу для вас. Знайомлю, пристебніться, поїхали. Зараз я опускаю пневму і, враховуючи той факт, що це не Америка, тут про пошкодження і про ДТП не треба зупинятися і багато часу проговарювати. Я зараз от її на пневму опускаю вниз понижче, хочу трошечки, знаєте, про її лук і стайл поговорити. Ну, стайл крутезний, вона, звісно, виглядає епатажно дуже, як ракета. Про мінуси. Значить, фарбовано всього дві деталі, задні крила, праве і ліве. Якщо не помиляюсь, праве, по-моєму, робилось трошечки було коснуто, а ліве було рижики, і трошечки прибирались, робили теж заодно, ремонтували. Якщо не помиляюсь, так, ну, а можу місцями путати, але, по-моєму, так і є. Все інше в заводі. Шини однієї зимової тут нема, вона не комплектна, літня тут стоїть, на неї, якщо що, будемо розмовляти, уступати. По ЛКП, ну, незначні, понятно, є вже там десь тут коцка, десь посічоночка незначна, але страшного, в принципі, нічого нема. Оптика, зараз просто після мийки, не знаю, трошечки є тут, бачите, конденсат. Вона стояла останнім часом, власне, купив собі Q7. Так, лобач рідний. Трошечки є потонювання по плівці, вже відслаювання просто від віку, напевно. Ну, по дискам, ну, звісно, трошечки коцки теж, бачите, такі є, незначні. Суттєво страшного нічого нема. Колір дуже-дуже-дуже красивий. Що, власне, тут вам розказувати? Трьохлітровий TDI двигун V6 дизельний, 245 кінських сил. На зараз у автомобілю пробігу 312 тисяч кілометрів. Було, коли її заганяв, особисто власник за нею їздив в Литву, забирав, їй було 164 тисячі пробігу. Обслуговування все на одному СТО, на сервісі, називається СТО, вся історія обслуговування її там є. Основне, на 200 тисячах пробігу зчеплення мінялось, тут 7-ступінчатий DSG і повний привід, до речі. Зчеплення поміняно було і ціпки на 200 тисяч були поміняні. Є. Під капотом, ви бачите, нічого не милось, тому тут особо нічого і показувати. Пневмо, передні балони реставрувались. Ну і вся, я ж кажу ще раз, історія обслуговування там на одному сервісі є. Поїхали далі. І ще з відносно свіжого теплообмінник мінявся на цьому автомобілі. В комплектації ми маємо безключовий доступ.
Шкіряний салон, враховуючи її пробіг, вік, просто ідеальний. Взагалі шкіра ідеальна. Ну, понятно, що трошечки десь пам'ятості є, але шкіра плотна, живуча. Електропривід сидіння, бачите, є. Є пам'ять сидінь на двох драйверів, Bose Sound. Чотири склопідйомника, понятно, електродзеркала з обігрівом і електроскладні, бачите. Фари у нас, судячи з усього, Full LED. З авторежимом понятно. Тут є, бачите, дощ, туман, задні туманки і прилад нічного бачення. Тут є таке, я бачив тільки в Lexus LX, зустрічалось мені. Це у нас проекція на лобове, скажімо так, тут трошки плівка тоньована вже поплила і її погано видно проекцію, не знаю, чи вам видно, не видно. Зараз спробую збільшити. Ну, вона є, в темряві, я думаю, буде краще видно, але зараз слабо. І по висоті вона тут регулюється. Так, це яскраві щитка приладів. Є електропривід керма, всі положення працюють, перевірив. Круїз-контроль маємо. Шкіряне кермо на дану мить в рідному, бачите, в рідній шкірі. Це теж показник. Трошечки підтертості є, трошечки є там десь від каблучки, але в цілому, бачите, рідна шкіра і ще досить жива достатньо. Ось пробігу на дану мить 312 тисяч кілометрів її. Тут у нас управління бортовим комп'ютером, тут управління від мультимедії голосніше там і голосовий ввод. Маємо камеру заднього виду з парктроніками по колу. Монітор ми можемо складати і доставати. Є функція старт-стоп, парктроніки можна вимикати. Це кнопочка заднього спойлера, щоб він виїжджав і складався. Він мені власник сказав, що працює, його адаптацію треба зробити. Так, тепер є клімат-контроль двозонний, електроручник, автохолд. Трансмісія у нас семиступінчата, я вже про це казав. Драйв, спорт-режим з типтроніком є. Як вона себе поводить сьогодні, попробуємо. Старт, стоп, кнопочка, звісно, є. Управління від мультимедії, в принципі, це стандартна аудівська шайба. Навігація тут навіть якась, бачите, є українською. <laughs> Так, телефон. Що з того, що цікаво, Bluetooth є. Я телефон, до речі, під'єднав. USB не впевнений, але Bluetooth є. Зараз ми подивимося источник. Да, USB нема, але Bluetooth є, що прикольно. Так, повертаємося. І у нас є 4 режими: комфорт, авто, динамік, індивідуал, налаштування поведінки автомобіля і опускання, піднімання підвіски. От зараз я її роблю, вже перевірив, вона піднімалася і опускалась, це все працює. Два підстаканничка, підлокітничку, отакий верхній відсік є. І він піднімається, в ньому тут ще під телефон колись було під німецький такий. Так, підлокітник має декілька, бачите, положень, ми можемо зафіксувати, як нам зручно, кожен для себе. Є дзеркало з автоматичним затемнінням, датчик дощу тут, впевнений, є. І є у нас люк.
Протестовано, перевірено, все працює. Навіть в крайнє положення я його спеціально запхнув, бачите, все добре. І назад зачиняємо. Маю відзначити об'єктивно, я зазвичай в Audi, коли сідаю на задній ряд сидінь, ну, наприклад, візьмемо там А3, я в принципі сісти там не можу, в А6 мені, так скажемо, приблизно ногам тіснувато, але зріст у мене 193 см, я попереду розсівся в нахабну, я тут сів, трошечки ножки в розкорячку, кидаю і сиджу. Тобто це є плюс. Стеля низькувата, ну, звісно, це спортбек, тут трошки мені є, торкаюсь, бачите, її, мені так хочеться або трошки відкинутися, або так. От, стеля мені низькувата з моїм ростом. Сидиться дуже зручно, сидушка в цілому зручна. Ну, от мені, я ж кажу ще раз, а без бейсболки можна їхати. Ну, трошки підпираю стелю, бачите. Є у нас тут широкий такий підлокітничок, нижче навіть тут аптечка зберіглась, бачите, підкурювач є свій. Ну, він доволі такий широкий, зручний, підстаканечки, бачите, виїжджають ось так. І свій повітродув тут є зручностей, попільничка має бути, вона, мабуть, не відчиняється. Тунель, звісно, тут достатньо високий, тобто тут, по суті, двохмісна така сидушка. Ну, основне я вам показав, пішли в багажник. Багажник тут відчиняється з електроприводом, бачите, доволі швидко. Багажник сам по собі об'ємний, глибокий доволі. Ну, єдине, що, можливо, не дуже високий, тому що це все ж таки спортбек. Так, маємо тут полицю ось таку і шторку навіть вона відгорожує багажний відсік від салону. Гумовий килим, різав пласт, якщо не помиляюсь, да, гумовий. Це моя барсетка, на неї не звертайте уваги. Деякі речі там власника. Тут нижче полиця, бачите, і знизу оригінальна докаточка. Все чисто, все охайно, зачиняємо багажник. Ну, для мене саме цікаве в цій автівці це проїхатись, відчути відчуття, як вона їде. Audi, звісно, дарує зазвичай емоцію, ми пристебнулись. Ще маю звернути увагу, що тут трошечки підтерта оця от стоечка. При посадці її в будь-якому випадку доводиться торкатися, бо це спортбек, специфічна така посадочка, тут низенька. Поїхали, покатаємось. Ще розкажу, що власник на початку 24-го року придбав Q7, була перереєстрація, він номерні знаки відкріпляв звідси і чіпляв на нову автівку. Ну, з перших ноток їде вона дуже приємно і жваво. Пробуємо зараз, як вона їде від нуля до сотні. Рухаємося ми вгорку і в поворот. І зробили ми сотню дуже швидко, не відчувається взагалі швидкість. Круто, круто, приємно. Ну, тут Audi мене <laughs> не мало розчарувати. Audi це зробило просто емоції приємні. От вони не то, що переповнюють, що вона фа, а просто приємно. Вона розігналась, дуже кльово. Пропускаємо пішохода. Ми виховані водії, або я вихований водій. Зараз ми переїдемо через трамвайні рейки. Кліренсу тут у нас, понятно, небагато.
Підвіска тут, понятно, що енергойомка, але я не відчув ніяких зауважень. В будь-якому випадку таку підвіску варто буде слід перевірити на СТО. Думаю, що вона все ж таки доглянута, знаючи власника. Ну, їде вона просто вау. Мені здається, що у місті зручніше і комфортніше буде пересуватись на приподнятій підвісці, а вже по трасі, по хорошій дорозі тоді можна опускатись вниз. Як на мене, це буде раціонально, оптимально. Знаєте, що важливо? Я, на відміну від інших продавців, від багатьох інших продавців, я не намагаюся розказати якусь сказку, просто неймовірно, щоб ви просто поплили і хотіли купити цей автомобіль, прям не зупиняючись. Я розповідаю і плюси, і мінуси, тому що в мене немає часу на дурні зустрічі. Я намагаюся об'єктивно розказати, що я бачу. Якщо є недоліки, щоб ви їх бачили одразу у відео. Щоб ви не приїхали і сказали: "О, чого ж ви про це не сказали?" Все, що я бачу, я показав. Але от після невеличкої покатушки неможливо не закохатися в цей автомобіль. Вона мені дійсно подарувала стільки емоцій приємних, от в перші хвилини навіть, знаєте. І хочеться на ній їздити, не хочеться з неї вилазити. Таке буває, саме так тут і сталося. Спеціально зараз їду по такій просьолочній дорозі, по ухабам. В салоні взагалі ідеально, ідеально тихо. Підвіска відпрацьовує дуже приємно. Бачите, яка дорога тут. Дуже приємно. Що важливо сказати, автомобіль поколесив у власника, звідки пробіг, їздив він двічі, був в Туреччині, був в Польщі, в Німеччині, в Франції, в Парижі, тобто вона поїздила по Європі багато. Власник за автомобілем доглядав. Audi у віці, в будь-якому випадку, це такий, скажімо, автомобіль, який треба мати можливість утримувати. Дуже важливо, щоб він не був запущений з-під наїзника, як я кажу. Тобто тут була людина, яка за автомобілем стежила, утримувала, мала таку можливість, і, ну, я вважаю, що це великий плюс. А так, емоції, звісно, шикарні, емоції переповнюють. Я вам зверху те, що зміг показати, розказати, розказав, своїми враженнями поділився. А ви вже обов'язково беріть, заганяйте на СТО, перевіряйте, якщо вам така автівка цікава. І, ну, емоцію вона вам точно подарує приємну, бо емоція супер-пупер. До витрат пального. 11 приблизно місто, 7 приблизно траса. Діапазон такий от цифр. Ну, що теж приємно все ж таки в наші часи. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, нам перемоги. Слава Україні!